Площа навколо садових дерев часто виявляється невикористаною, але ж туди можна посадити рослини, які відмінно відчувають себе в тіні і дають непоганий урожай. Це може бути зелень, овочі або ягоди, полуниця або суниця. Тіньовитривалими і невибагливими культурами вважаються суниця і дрібноплідна полуниця. Ремонтантні сорти теж будуть відмінно відчувати себе під деревами. Вони встигають визрівати навіть без попадання прямого сонячного світла. Звичайно, за умови внесення достатньої кількості підгодівлі і своєчасного поливу. Низькоросла малина. Для правильного розвитку ягідним чагарниках необхідно багато місця. Виняток становлять низькорослі види малини, які в сусідстві з деревами встигають визріти і дають непоганий урожай. При цьому за рослиною важливо правильно доглядати, регулярно обрізати і стежити за пагонами часник. Часник має здатність відлякувати шкідливих комах, тому його сусідство для плодових і ягідних культур буде дуже корисним. Далеко від яскравих сонячних променів він не страждає, у тіні волога краще насичує його коріння, а це одне з основних умов хорошого врожаю. Редис. Цей перший весняний овоч любить вологу, а ось сонячне світло йому не дуже потрібен. На яскравому сонці редис перегрівається і в'яне, у тіні ж, навпаки, він добре розвивається і дає пристойний урожай. Смакові якості редису від того, що він росте в затіненні, не страждають. Навпаки, головки виходять більш соковитими. Гарбуз. Гарбузові рослини вимагають великої кількості підгодівлі, а перебуваючи в пристовбурних кіл дерева, вони отримують багато гумусу. При цьому коренева система гарбуза не йде глибоко в землю і вони не заважають великим коріння плодових культур кабачок. Посадивши під деревом кілька насіння кабачка, ви зможете забезпечити цими овочами свою сім'ю на весь сезон. Для розвитку кабачків не потрібно багато місця і світла, вони відмінно ростуть в пристовбурних кругах, так як люблять вологість і тепло. У тінистому місці овочі виростають більш соковитими і з меншою кількістю насіння. Вибирати для посадки під деревом можна як сланкі сорти, так і кущові. Коренева система у цих рослин недовга, тому конкуренції деревам вони не складуть. Броколі. Броколі, як і цвітна капуста, може рости при невеликій освітленості. Зайве сонце їй навіть шкодить, сильна освітленість може стати причиною стрілкування. У півтіні броколі формує смачні і соковиті головки, кілька годин сонця в день їй цілком вистачає. Шпинат. Сильну спеку шпинат не любить, в цьому випадку він швидко переростає і йде в стрілку. Це одна з причин, щоб посадити рослину в півтіні. Щавель.
Одне з найбільш невибагливих і корисних зелених рослин, яке відмінно росте навіть в глибокій тіні. Щавель комфортно себе почуває і дає соковиту зелень на ділянках з будь-яким ступенем освітленості у рослин, що розвиваються без яскравого сонця. Наприклад, в пристовбурних кругах великих дерев листя будуть невеликі, але соковиті і ніжні кропу. Прекрасно росте в пристовбурних кругах кріп, він невибагливий, рано дає зелень і до того ж захищає дерева від шкідників.